На полігоні навчального центру оперативно-рятувальної служби ДСНС стався терористичний акт. Із такого повідомлення стартують навчання курсантів-першокурсників. В університеті вони опановують хімічні технології і вже місяць як практично відпрацьовують здобуті знання.
Я провожу химическую разведку. То есть я измеряю концентрацию аммиака до, как бы сказать, после аварии, до аварии и после аварии. И сравниваю. В данный момент доза концентрации аммиака в пределах допустимого.
За легендою, на полігоні розлилася хімічно небезпечна речовина. Спершу курсанти здійснюють розвідку та шукають постраждалих. Одного знаходять біля цистерни і буцімто відправляють до медзакладу. Оцінивши масштаб зараження, здійснюють так звану постановку водної завіси. Потім обробляють територію, техніку та особовий склад. Рівень виконання завдань представники навчального центру оцінюють на тверду четвірку.
Нештатная ситуация давал, то есть я дал команду, что радиосвязь у нас вышла из строя. Непосредственно курсанты сориентировались, командир отделения в основном, и четко сделали. Второе, в нас была такая, может, видели, нештатная немножко ситуация, когда машина не заводилась, да. В принципе, никакой паники не было, то есть проведен быстрый такой вот непосредственно ремонт, машина завелась, то же самое это не входило в учение.
Цьогоріч університет цивільного захисту вперше випустив трьох спеціалістів із напрямку природоохоронні хімічні технології. Нині ж за ліцензією виш може щороку набирати 35 майбутніх фахівців, як курсантів, так і студентів. Вже після першого року навчання вони дістають професію дозиметрист.
Я любитель хімії з самого дитинства. Оце мене сюди натолкнуло. Ну да, у нас йде дві пари теоретичних, тоді практика йде пар 5-6, щоб нормально засвоїти матеріал, щоб ми нормально це по-швидкому розібратися в приборі, щоб не думати довго.
У нас тяжело учиться, у нас 18 химий, которые у нас изучаются, да, и плюс действительно специальные дисциплины, касающиеся пожаротушения, радиационной безопасности, химической безопасности, ликвидации чрезвычайных ситуаций.
Після другого, третього та четвертого курсів курсанти відпрацьовуватимуть навички вже у гарнізонах. За словами представників навчального центру, хімічно небезпечних об'єктів на території України немало. Взяти хоча б Харківський м'ясокомбінат, на території якого зберігають щонайменше 10 тонн аміаку.
Я думаю, не зря эти учения были придуманы, и это легенда, потому что чем больше мы отрабатываем практически это, поэтому в реальной жизни, если такое случится, то я думаю, мы тоже справимся с этим на таком же уровне.
Востаннє Харківщина була в хімічній небезпеці після вибуху арсеналу в Лозовій. Тоді уламки пошкодили склад непридатних до використання отрутохімікатів і виникла пожежа. Марина Дем'янова, Віталій Осьмачко, Ігор Мельник. Вісті.